Вас вітає Іллінеччина, край козацької та партизанської слави. І я із задоволенням сьогодні поділюся з вами рецептом приготування найсмачнішої, найтрадиційнішої пшоняної каші, котру готують тільки у нас на Іллінеччині. А зветься ця каша партизанська або ж козацька. Іншими сьогоднішніми словами може бути каша захисника. Отож, пшоно ми вже запаслися і гайда на кухню готувати козацьку кашу. Для приготування нам знадобиться 1 кг пшона, хорошого пшона, грам 400-500 вершкового масла, обов'язково хорошої якості та жирності, від цього буде залежати смак нашої каші. Звісно, м'ясо, а це птиця, домашня курочка, десь кілограм півтора-два. Для кращого приготування і варіння в бульйоні ми її розріжемо. Також для бульйону листячко лаврове, цибулина та морквина. Ну і, звісно, що сіль, біле золото. У 5-літрову кастрюлю ми порізали, поклали м'яско. Сюди ж кидаємо лаврове листя, сюди ж кидаємо очищену морквину, очищену цибулину, обов'язково солимо, підсолюємо, скажімо так. 2 чайних з половиною ложки. Накриваємо і включаємо газ. Це все має закипіти і варитись на маленькому вогні близько 3 годин, щоб м'яско зварилося.
Беремо наше пшоно, обов'язково його промиваємо у проточній воді до моменту, поки вода не буде чиста і прозора. М'яско нашої курки в бульйоні вже відварилося, ми його маємо витягнути, щоб воно вистигло для подальшого розбирання.
Наше м'ясо охололо, і нам потрібно його порвати на волокна. Не різати, не кришити, а порвати на такі от волокна. Наш бульйон закипів, м'яско у нас порване, до бульйону кидаємо масло. Так. І сюди ж кидаємо м'яско, щоб воно наварилося.
Закипіло, кидаємо пшоно попередньо промите, накриємо кришкою, щоб воно мліло на маленькому вогні. Помішуємо, щоб не пригоріло періодично.
Наша каша умліла. Бачите, вона така прям як масло, маська така. Ну ось, друзі, наша каша вже готова, умліла, уварилася і дуже ароматна. Хочу сказати, що рецепт цієї каші мені розповіла наша знана майстриня, куховарка Марія Феодосіївна Маруненко. Цієї каші її навчила готувати бабуся, тобто вона є традиційною для нашого регіону. І на усі оказії, на свята і на сумні дні таку кашу готували. А в військовий час її вносили до партизан. Тож давайте будемо насипати та куштувати. Дивіться, дивіться, вона як сонце, ця каша, а з маселком, а з м'ясцем. Ой, не каша, а радість наша. Просто золото. Бачите? Ой же ж, яка смачна, розвариста, як казала бабуня, навариста. Що, мої друзі, я вас запрошую, приїжджайте до нас в Іллінці, щоб скуштувати особливу козацьку кашу. А якщо ви завітаєте в місцеві наші ресторації, то замовляйте саме за такою назвою «Козацька каша». Вона у нас є. Смачного вам!